Лілії заспівали у рибниці урочисто відкрили міський фонтанний комплекс. Спецодяг для медиків на його придбання бюджет виділить 9 мільйонів рублів. Мирне небо, переможна виставка художніх робіт почала курсувати республікою. Месійний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Студія Оксана Крук вітає Вас останні новини. Як це було? Дивіться, просто зараз лілії розцвіли у рибниці. Запустили фонтан своїм водограєм. Радувати рибничан він почав ще вчора. А сьогодні на його офіційному відкритті Лілії ще й заспівали. У рибницькому фонтані розпустилися лілії, а разом з ними розцвів весь міський парк. На відкриття фонтанного комплексу приїхав президент Придністров'я разом з дружиною. Вже стало традицією до свят відкривати нові об'єкти незабаром ювілей республіки. Хочу сердечно привітати вас прийдешньою тридцятої річницею утворення Придністровської Молдавської республіки. У вашому рідному місті ми відкриваємо відремонтований фонтанний комплекс. За великим рахунком новозбудований. Він стане прикрасою всього міста. А найголовніше стане зручним місцем для відпочинку жителів, звичайно ж, дітей. Це все заради них, заради нашого майбутнього. Я переконаний, що ніяка пандемія коронавірусу не повинна зупинити рух вперед. Ми повинні буду. Вати, розвиватися, робити Придністров'я кращим і цікавішим, і цього ніхто не зробить, крім нас. У нас дуже хороші плани з розвитку нашої держави, з ремонтів, будівництва, оновлення. Право натиснути на заповітну кнопку, і запустити фонтан. Глава держави передав дітям. Він просто фантастичний. Мені він дуже подобається, тому що він дуже стильний, гарний. Він просто бомба якась. не що взагалі не думали, що так гарно прям вийде враження. Дуже яскраві пам'ятні. 500 квадратних метрів це загальна площа фонтанного комплексу. У центрі композиції сім лілій. Кам'яні квіти виготовили місцеві майстри, сім'я білих. Ніжні пелюстки виконані з залізобетону. Кожна лілія важить від півтори до двох тонн. Є тут і так званий сухий фонтан. Це територія для ігор з водою. Тут можна освіжитися в спеку. Фонтан запрограмований на автоматичне включення. Працювати буде з 10 ранку до 11 вечора. У комплексі більше 70 форсунок. За хвилину кожна з них витрачає 3,5 куби води. Зранку фонтан працював під акомпанемент оркестру, але вже ввечері він сам заспіває. В репертуарі знаменитий вальс доги, ритмічна румба та інші композиції. На вечір заплановано концерт та світлове шоу. Як виглядає фонтан вночі? Ви побачите першими в вайбері нашого телеканалу. Не пропустіть, буде яскраво. Дати в історії нашої республіки менше двох тижнів. Масштабна підготовка ведеться на всіх фронтах. Готуємося одразу до двох подій: 30-річчя нашої республіки і 75-річчя перемоги. Парад має бути видовищним. Отже, підготовка до нього триває серйозно. Масштабно, яскраво і дуже ефектно. Перші розрахунки карбують крок. Бойова техніка набирає швидкість, і все це під звуки оркестру. Схоже на справжнє шоу Цікавого буде ще багато. По перше, техніка великої вітчизняної війни у такій кількості на параді ніколи не з'являлася. По друге, у зв'язку з ювілейною річницею створення нашої держави буде механізована колона військової техніки. Парад відкриє молоде покоління кадети та суворовці. для спадкоємців великого полководця. Він вже не перше, але найвизначніше, тому що об'єднує два свята. 2 дві вересня ми відзначимо дві ювілейні дати: це 75-річчя перемоги та 30-річчя створення нашої держави. Перемога у великій Вітчизняній – це дуже пам'ятна дата, тому що вона дісталася великою ціною, як і народження нашої держави, які відстоювали наші батьки. Цього року на Придністровців чекає сюрприз. Вершниці на конях візьмуть участь у параді. А зараз вони відточують рухи, щоб 2 вересня все було ідеально. Учасниці майбутніх урочистості кажуть, що вправлятися з кіньми складно, до кожного потрібен свій підхід. А я участь саме в такому заході, ще й на конях. Кіний звіт це така гордість, але це дуже складно управляти конем. Потрібно навчитися бути одним цілим. Потрібно довіряти один одному. І так, до головної події залишилися менше двох тижнів. Підготовка до параду виходить на фінішню пряму, але попереду ще репетиції на головній площі республіки. Сьогодні у селі Подойма Кам'янського району урочисто відкрили історико-культурний комплекс Лінія Сталіна. Його основний елемент реконструйований дот часів Великої Вітчизняної війни. Він входив до Рибницького укріп району. коли радянські війська відступали наземну частину доту підірвали. Дот 24А до 24А трьох оголовок і двогарматний напівкапонір. Його підземна частина являла собою велике місто під землею з водопостачанням, водовідведенням, підстанцією, побутовими кімнатами, червоним куточком та складськими приміщеннями. Ще два роки тому про підірваний дот на крутому схилі Дністра нагадували лише покручені бетонні брили. На сьогодні заново відлили з бетону семиметрову вертикальну шахту, над нею звели вежу кулеметного каземату з трьома амбразурами. Під землею очистили від сміття всі коридори і спеціальні приміщення, провели освітлення. в одній з кімнат обладнали музей. яке можна назвати своїм Грандіозна споруда, вона навіть зараз виглядає дуже потужно, і ти розумієш, наскільки вкладалося в той час. Час поняття захистити свою батьківщину. Ми повинні розуміти, що цей пам'ятник дає якесь протверезіння від того, що може статися, або від того, що було. У день відкриття історико-культурного комплексу зібралися ветерани війни і праці, захисники Придністров'я, воїни, інтернаціоналісти, школярі, підприємці. Кожен з них вніс свою посильну лепту від будівельних робіт до благородження території. Цілимі кам'янських рібят, жор. Силами кам'янчан зроблений величезний труд. Наше завдання зберігати, примножувати, відновлювати, шукати і перезахоронювати загиблих, берегти історію, не забувати і прищепити своїм дітям, онукам, що ми спадкоємці тих перемог і великої історії нашої країни, і не дати її нікому переписати, осквернити. Облаштували реконструктори і прилеглу територію. Подих військовослужбовців рибненського укріп району увічнили пам'ятною дошкою. А на сьогоднішнє свято спадкоємці перемоги привезли виставку зброї часів великої вітчизняної. Патріотизм, знання історії, Патріотизм, знання історії це найважливіше для молоді, що може бути сьогодні. З точки зору того, що цю історію доносить сама молодь, і вона і сприймається по-іншому. Тому це наш обов'язок тут бути. До дня перемоги наступного року історико-культурний комплекс доповнять оглядовим майданчиком імпровізованими окопами, землянками для варти огорожею. Переважно власним коштом купують медпецівники спецодяг для роботи. а Це халати та взуття. На думку голови уряду, це неправильно. Олександр Мартинов запропонував здійснювати централізоване постачання у нас підприємства на території. Є підприємства на території республіки, які готові шити одяг і виготовляти взуття високої якості за прийнятною ціною. Тут маємо подвійний ефект: з одного боку, ми забезпечимо медпрацівників необхідним обмундируванням, а з іншого підвищимо завантаження виробничих потужностей підприємств. Це податки, робочі місця тощо. Щоб забезпечити кожного медпрацівника двома літніми і двома зимовими комплектами, необхідно близько 9 мільйонів рублів. Ці кошти закладуть в бюджет наступного року. Музика. У лікарнях і поліклініках встановлять відеокамери протягом місяця, мінохорони здоров'я має розробити їх графік установки, аби до осені наступного року всі медустанови були оснащені необхідним відеообладнанням. Далі ковід статистика напередодні в лабораторії була відправлена 261 проба. За результатами досліджень з інфекційних госпіталів виписано 25 осіб, але виявлено більше знайшли коронавірус у 31 одного придністровця. останні більше 30 випадків фіксували ще в травні. Тим часом в реанімації ризницького інфекційного госпіталю померла жінка, мешканка Добосар, 48 років. У пацієнтки були виявлені двостороння вірусна пневмонія важкого ступеня. Набряк легенів ПЛР тестування підтвердило COVID-19. на тлі коронавірусної інфекції загострилися хронічні хвороби. Лікарі нагадують, при перших симптомах коронавірусу необхідно відразу звертатися до лікаря. Зволікання може вартувати життя. Виставка Мирне небо. Її до 75-річчя перемоги підготував Придністровський державний художній музей. До експозиції увійшло два десятки репродукцій картин художників Придністров'я, Росії та Білорусі. Їх роботи про відновлення зруйнованих міст і повоєнного життя. Виставка пересувна. Зараз вона експонується в центральному палаці культури Бендера. Потім відправиться по інших містах Придністров'я. Виставка Мирне небо відкрилася в Бендерах не випадково. У неділю місто відзначить 76-ту річницю визволення від німецько-румунських загарбників. На виставці представлено 25 копій творів з колекції Придністровського художнього державного музею. Тут епізоди війни і перемоги, а поруч зовсім свіжі портрети ветеранів Великої Вітчизняної. Ми виставку мирне небо» Ми виставку мирне небо створили в темі, яка відбиває велику вітчизняну війну, тобто самі битви, період відновлення і період сьогоднішнього життя. Як подяку тим, хто подарував мир і можливість творити сучасному поколінню. Символом виставки Мирне небо стала одна картина Івана Антонюка. Всього в експозиції представлені роботи 16 авторів з Росії, Білорусі, України, Молдови та Придністров'я буднів військових років до теми творчої праці і радощів мирного життя. За кожним полотном своя особиста або сімейна історія. Я люблю картину Вієру. Я дуже люблю картину Вієру, травень 45-го, тому що вона говорить про вічність мистецтва. Вона говорить про таку знакову прихильність до миру, коли людина може щось творити і творити. Я дуже люблю роботу братів Скачових, тому що у них 9 травня в такому яскравому своєму прояві у відродженні життя, весни, очікуванні чогось кращого. У Бендерському міському палаці культури імені Ткаченка виставка демонструватиметься до початку вересня, потім відправиться в подорож по всіх містах Придністров'я. 56 дитячих робіт надійшло на конкурс малюнків, присвячених 75-річчю великої перемоги і 30-річчю створення нашої республіки. Організатори газети Придністров'я і Спілка художників. Сьогодні виконавцям кращих робіт вручили подарунки. В коридорах редакції газети Придністров'я виставка художніх робіт. Їхні автори юні живописці з різних куточків Придністров'я. У кожному малюнку не просто сюжети, а особливе розуміння мужності та героїзму радянських солдатів. У мене, служить, У мене брат служить, і я взяла цю ідею з реального життя. Тут зображено, як сестра чекає з війни брата, і я щовечора теж чекаю на свого брата з армії. Радію, коли він приходить. Навіть природа радіє, що ми перемогли. Оголошення про конкурс на кращий малюнок, присвячений Великій Вітчизняній війні, був розміщений у газеті ще у лютому. За цей час в редакцію надійшло 56 робіт. Юні художники показали не тільки події війни та подвиги героїв, але й своє ставлення до таких уроків історії. Сель конкурсу ета. Це... Мета конкурсу це пам'ять про велику вітчизняну війну, як сприймають її наші діти. Нам було важко підбивати підсумки, тому що всі роботи гарні. Ми взяли до уваги аматорські роботи, а не тих, хто навчається в художніх школах. Вибрали шість переможців по два перших, других і третіх місць. Всіх нагородили почесними грамотами і цінними подарунками. З роботами юних художників зможуть познайомитися і Придністровці. Малюнки будуть розміщені на вітрині одного з придністровських підприємств. А спільне фото живописців та організаторів конкурсу надрукують в одному з номерів газети Придністров'я. До новин спортивних вже сьогодні другий тур Амоліги 2020 Футбольні пристрасті на Лайнс-арені тривають. Вісім клубів борються за звання чемпіона. Hey! Лідерою в турнірній таблиці поки чинний чемпіон геотермал. Сьогодні команда зіграє з аутсайдером ФК У трійці лідерів Амоліги – Віва Фарм і Гребеник. Сьогодні ці команди зійдуться в поєдинку та спробують відібрати один у одного очки. Другий тур почнеться матчами Червона зірка, торпедо та «Гребеник Вівафарм» о 20.30. А о 22-й на полях Лайнс Арени відбудеться зустріч геотермала з ФК Ністру, а також центральний матч туру інтергністерком Карпени. Поєдинок транслюватиме перший придністровський телеканал. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі? Ми розповідатимо вже наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о 18.15.